Доброго дня, друзі! Галина в студії. Все чудово, настрій чудовий, тут ми в Іспанії. От, а, загинули, звісно, люди в Україні, дуже жалко. Але головне, що з нами Зеленський. Головне, що з нами Зеленський, а значить, що все в порядку, що з, з країною все буде добре. Я навіть звідси дивлюсь, його енергетика така от чудова. Він, звісно, зараз більше поза країною їздить, добивається за нас, добивається, бідний, старається в кожну країну, в кожну країну заїжджає. І в Словенію, і в Словаччину, і в Аргентину, і, і в Канаду. За ці роки, де його тільки не було. Ви бачите, який він от дійсно, що близький до людей, до народів, навіть не то, що до, до нашого народу, а до всіх народів. І, і то там він появиться, і в Іспанії вже скільки був раз, і, і в Португалії, і в Німеччині. І кругом дивуються наші бубочці, кругом завидують. От, звісно, оці язики говорять, що він ото клянчить, що вони ото наживаються, не понімають нічого. І, і головне, що з нами Зеленський. А люди погибли, то, то жін, жінки кажуть, нас по-народному кажуть, баби ще нарожають. Понімаєте? От, то, то таке вже. Понімаєте? То вже таке. От, ці тривоги, розрушення, оці всі, оце все, це все проходяще. Головне, що в нас Зеленський, ми віримо Зеленському і дуже ми за Україну переживаємо. У мене чоловік, я дивлюсь, як мене чоловік тут в Іспанії, як він переживає за Україну, як він бідний, а, начепив ленточку ще, ще з України, як ми їхали. А зараз десь знайшов брелочка, так, такого жовто-блакитного. І ще й каже мені, виший мені е, на рюкзаку «Слава Україні» жовтими і синіми нитками. І ми оце обвішались оце, оце, оцими жовто-синьою символікою. Він так переживає призовного віку, звісно, але зараз таке робиться не на фронті, понімаєте, не на фронті, але душа болить тут з Іспанії. Сидимо в Іспанії на виплатах. Звісно, нас вже, українців, трохи не хочуть тримати тут, бо, понімаєте, безсовісні європейці, ці поляки взагалі скурвились зразу. Понімаєте, ми такі хороші, красиві приїхали, а вони нас не оцінили, наших людей і дівочки, понімаєте. В них не то, що ті польки, польки, німки страшні. У нас кожна дівочка, понімаєте, Наче, вибачте, дві вагіни. Одна там, а одна на лиці. Так підколють губки, такі в нас такі, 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 такі давалочки наші ж українські, такі красиві. Ото таке понаколюють, оцей татуаж бровей такі наші. В Європі такого нема. В Європі такої красоти, і оті губки то кислотою так наколять, такі, такі, отакі. І воно йде таке красиве, всі удивляються. Але європейці щось нас не, не оцінили, що ми так от, понімаєте, особливо поляки. Ми як їхали через Польщу, як вони нам до нас. От, і кажуть, що, що монголи нас називають, що ми на русском язикі говоримо, понімаєте, наші люди. От, і, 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 і псякреве такі говорять, що вони, їх Росія бомбить, а вони, а вони на русском язикі. От хочеться от взяти, от вклепати. Понимаєте, от хочеться спеціально на зло таким полякам розговаривати на русском язикі, понімаєте, бо всі ми виходці із великої страни Совєтського Союзу, і не треба нас розділяти, от те, що робиться, те, що політики щось там чудять. От я от спеціально буду розговаривати на русском язикі, щоб, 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 щоб ті європейці, щоб вони ото позак-, позакривались, понімаєте, бо, бо вже нема сили, і, і таке, і наші, я дивлюсь, тут наші люди, от, всі в це в жовто, в жовто, в жовто, в жовто-синій символіці, понімаєте, вже, вже і сміх, і гріх. От хоч на сраці. При, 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 дехто і робить так, і, і труси тут продаються, тут є інтернет-магазини такі в Європі для наших людей, і труси, і носки, і презервативи є жовто-блакитні. Так що ми тут сюди не, не треба казати, що ми от сюди не любимо Україну, чи ми не заботимося про Україну. Чи ми дуже болить душа, понімаєте, дуже сильно у мого чоловіка болить душа. Мого і в другі чоловіки, звісно, повтікали, звісно, кажуть, ухилянти, але, але душа ж болить, понімаєте, кажуть, що скільки чоловіків, скільки чоловіків в одній Німеччині двісті п'ятдесят тисяч призовного віку чоловіків, здорових, а, а по інших країнах сотні тисяч. Але ж у них болять теж душі за, за, за Україну цю, за Зеленського, за, понімаєте, за, не знаю, не, от не знаю, от таке от, так, таке от робиться, і він от Зеленський. Головне, щоб Зеленський з нами був. То, то все хай, хай, хай летять ті бомби, хай летять ракети. Головне, що, щоб Зеленський і Єрмак, як дві, дві лошадки у, в упряжці, понімаєте? От, і, і от не знаю. От, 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 от не знаю, от лю-, любимо ми нашого Зеленського, нашу Україну любимо. Наші чоловіки, звісно, Україну здалека люблять, але дуже люблять. Наші, наші защитники, наші папи-кормильці, папи-добитчики. Понімаєте, я дивлюсь на наших чоловіків тут в Європі, і просто душа радується, які ж вони в нас, які ж вони на нас замечательні, які ж вони в нас Класні, які ж вони в нас, понімаєте, як хто, хтось включив тут пісню. От мужиков нужно ценить. Оце, оце правда, оце наші, оце наші просто як каменна наша стіна, понімаєте, наші, наші папи-добитчики, наші, наші просто защитники, понімаєте, це не то, що в Європі тут. Наші, ми дуже гордимось нашою, нашою страною, нашим президентом, нашими чоловіками, нашими дітками, маленькі дітки, понімаєте, от, е, але русскоговорячі. Не треба до дітей приставати, бо діти ростуть русскоговорячі, понімаєте? Знову таки європейці лізуть не в свої діла, ми тут такі красиві, приїхали до них в страну, а вони до нас лізуть за наших дітей. У нас діти ростуть русскоговорячі, бо такі діти понароджувались, понімаєте? І не треба ото, ото європейцям сідати нам на голову, понімаєте? Ми тут Європу, звісно, трохи доїмо, трохи сидимо на шиї, ми хохли, але Європа не, не повинна. Нас, нам всі должны. Понімаєте, нам, нам всі, нам, українцям, всі, всі должны. Ми такі красиві, такі, такі всю Європу боронимо. Просто, просто, просто всю, вся Європа на нас держиться. От, особливо Польща, особливо, особливо Польща. Якби не ми такі красиві, а вони нас ото забирають, то вони нам повинні, повинні просто мільйони давати. Понімаєте? І, і не лізьте, ото, що ми у, у, ото за ту волинську трагедію, щось вони тут, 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 вибачте, свистять. От ми то знаємо, як все було, в нас то історія нормальна, не то, що в них. Вони кажуть, нас в Кремль, в Кремль історію написав, що ми продались Росії, що в нас і президент проросійський. Ми такі, як є. У нас президент самий, самий милий, самий красивий. Понімаєте? Так що такі діла. І ми от е, сидимо, такі хороші, такі красиві. От, самий лучший, самий кращий народ. От, конечно, у нас є теж сволочі такі, понимаєте? Я б оце, це, понимаєте? Понаїжджали. Негритоска одна тут приїхала, каже, що в Україні в нас расизм. Понимаєте? Що дайте притулок, бо в Україні е, расизм, що втекла не через війну, бо в Україні расизм. То я б взяла, бо за ті патли такі, понимаєте? У нас Україна народ дуже любий, дуже хороший, дуже побожний. І не треба оце, оце говорити. А друге, отут оці Л Г Б Т. Приїхали такі, кажуть, що б'ють, ріжуть, е, убивають в Україні. От, що, кажуть, ми настоящі біженці. Ми насто... за, бо ми за європейську, за європейські цінності. Ми от такі, а я б кажу, ото, ото взяла б то зараз і патли такі. Бо в нас православна страна, вибачте, в нас от у цих от геїв, оцих от атеїстів в нас не повинно бути. В нас ізбраний осо- особина страна, понімаєте? І ми Не хочу казати, вони тут розказують, що в нас в Україні, що, що, що у нас народ не європейський, що ми ущемляємо права, що нас переслідують, що нас убивають. І вони кажуть, от таке от кажуть, що вони настоящі біженці, понімаєте? А тітка Галина не біженка, понімаєте, з чоловіком. Кажуть, ухилянт. От. Нема, нема, не, нема, звісно, сил, понімаєте? Тому в нас теж не, не, не все так ідеально, понімаєте? У нас ізбраний народ, але тільки оця наша частина, наша правильна частина, оці наші сімдесят три відсотки настоящих от українців, понімаєте? А не тих от радикалів, таких як Ірина Фаріон. Понімаєте, що розжигала, розжигала е, ото, е, рознь міжнаціональну. Ото правильно завалили і правильно зробили. Бо в нас страна, може, якби не було таких, як Фаріон, от таких от, може б жили дружно з Росією і не було б війни. Була б нейтральна страна, двоязична, ото все було б таке. Мовчу, мовчу вже, понімаєте? Бо це наробили таке, Запад і не допомагає нам. Зараз оце дивишся на цей Запад, що він не хоче нас утримувати, не хоче нас оце. От, е... Ми, звісно, на той Запад роками срали, голосували за Януковичів, але тим не менше, нам всі должні, понімаєте? Всі должні. Того, того такі діла. Друзі, з вами була Галина, і ми з чоловіком тут в Іспанії. У мене чоловік зараз пішов на море, віддихає на пляжі, оце обвішався як клоун отут. І там жовто-блакитний, і плавки жовто-блакитні, і так плаче за Україною. Понімаєте, так за Україну, так душа болить, так же ж, так же ж хочеться туди, <laughs> але, понімаєте, теж. От. Хорошо любить Зеленського здалека. Ми, звісно, за Зеленського, але, але за Зеленського, понімаєте, він у нас просто гордость наша, понімаєте, просто, просто красота наша, просто... Та я теж під, під, підробляю тут в чорну, от, е, хороші виплати нам дають, ну нам ж це мало. Я от чорну манікюр роблю, тут у нас дівчатки з Білорусі, у мене вже три клієнтки є, наші дівчатки, землячки з Білорусі, е, з Москви одна дівчинка, то я на, на манікюр роблю, то, от, е, в чорну роблю, тому що, що, щоб податки платити, то таке. Е, не обідніють, не бідніють. Ми, звісно, українці дуже, дуже такі чесні, але... Але не до такої степені, понимаєте? Тому я от з дівчатками, ми тут е, із Бурятії дівчатки, з Якутії, наші, наші землячки, понимаєте, з Сахаліна одна є. Ну, ми тут наші українки, росіянки, білоруски, ми тут, е, у нас і дні рождення, і Новий год зараз йде. Ну, от, е, по сто грам сядемо, вип'ємо, ми тут е, Живемо дружно. Так що не треба ото, ото розказувати. І дуже, дуже за Україну, особливо мого чоловіка, дуже болить душа за Україну, я ж кажу, плавки. Ще одні хоче заказати плавки жовто- жовто-блакитні, того що так душа за Україну цю болить, понімаєте, що оформили, оформили, в нього підробіток є в інтернеті, звісно, на тьотю оформили, тьоті сімдесят вісім год, в Житомирській області, тьотя карточкою не, не користується, ми, щоб, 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 прихо- щоб, щоб ото не знімали з нас виплати, понімаєте, бо ми бі- бідні нещасні. От. Бідні нещасні, і ми от е, за Зеленського, і, і все буде Україна. Дуже чекаємо нашої перемоги. От дуже чекаємо, дуже вдячні Єрмаку. От, за все хороше, Сирському і все, проти всього поганого, проти Порошенка. От, головне, дивишся на ці розрушення, але душа радується, що Пєтя тепер ніхто. Понімаєте, що Порошенко тепер ніхто. Отакі діла.